Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу, всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогодні відео буде цікавим, на мою думку, тому зручно вмощуємося, хто в кріслі, хто на дивані. Беремо чайок, кофійок, а можна навіть і коньячок для нормалізації тиску або розширення судин, і будемо споглядати на фарфорову красу. В тому числі є і деякі антикварні речі, як, наприклад, ось ця чайна пара. Багато вже хто з поціновувачів, знавців порцеляни здогадалися, що це чудова чайна пара сервізна Полонського фарфорового заводу, виконана на формі П-56, яку в свою чергу створив Іван Євменович Джима. У мене ось є цей сервіз, я в книзі, в мене його немає. Бачите, 6 чайних пар, чайник, цукорничка, сливочник або вершківник і сухарниця. Дивимося, чайний сервіз полонне, фарфор, розпис кобальт позолота, форма П-50 Джими, розпис Антоніни Моїсеєвої, 56 рік, і це зі збірки Полонського музею. Ось така чайна пара. Да, вона в мене не в ідеальному стані, але ви знаєте, якщо я раніше дуже прискіпливо відносилася до купівлі чайних пар 50-го, 60-го, 50-х, 60-х років, то зараз, вибачте, я, як то кажуть, я беру то, що ще можна побачити, а ціна, ви самі вже бачите, росте не по дням, а по часам на фарфор такого періоду. Я не знаю, з чим це зв'язано. Скажу відверто, я не встигаю. І трішки бувають такі у мене періоди, що я прямо в ступор впадаю. Це ж не хліб. Однак купити стає все важче і важче щось достойніше. Погляньте, кобальт, дуже гарний розпис, дуже. Оці білі квіти на тлі кобальтового криття та позолота дуже гарно виглядають. Бачите, однак є трішки у мене на ручці потертість. Однак, я ще раз кажу, я вже закрила очі, тому що хотіла поповнити свою колекцію достойним екземпляром. Ми бачимо, що це найвища група складності 20-й, спрацював тут, як я вже не один раз повторююсь, саме кобальтове криття і позолота. Дуже-дуже такі вироби в свій час Випускались невеликими партіями, художники віддавали себе, а художники саме періоду 50-х, випускники на той період часу, чи то Миргородського керамічного техніку, чи особливо Одеського художнього училища, то були художники, керамісти, скульптори з великої літери. Це все, яким ми сьогодні гордимось, це все заслуга тих людей. Ось така чайна пара. Друга чайна пара, це полонне показала, піде в Довбиш. Якщо цю чайну пару кобальтову можна віднести вже до періоду антикваріату, то ця чайна пара – це, як кажуть, глибокий, такий глибокий вінтаж. Досить погляньте, будь ласка, на тлі, білому фарфоровому тлі, ось малюнок у вигляді тюльпана. І малюнок тільки-тільки з одного боку. Тобто пара виглядає дуже ніжно. Є поціновувачі порцеляни, які люблять такі розпис, аляпуватість, заляпаність, перегруженість малюнком, розписом. Не всім до вподоби. А ось такий мінімалізм, погляньте, тюльпанчик який гарненький. Ось, багатьом до вподоби. Це виконано на формі Леся. Довбиш, це 60-ті роки, хоча таке клеймо сталося з кінця 50-х. Ми бачимо, що це восьма група складності, 60-ті роки. Скажу відверто, не бачила я в цілому сервізу з таким розписом. І ось ми бачимо така абстракція от на блюдечку. Ось таке ж саме клеймо. І ось таке блюдце чудове. Також поповнила я свою колекцію цим чудовим екземпляром. Далі ось така чайна пара. Форму зразу скажу, я не знаю, не відшукала. Однак, якщо хтось моє відео дивиться на постійній основі, в одному із них я показувала вершківник. Саме ось таким малюнком. Це не часто зустрінеш, цей малюнок в розписі Довбишського фарфорового заводу. Ми бачимо, що це геометричний малюнок.
Часткове таке криття прямокутників. І ось це ручний розпис цяточки ці чорного та золотого кольору. Ось таке. Така чайна пара. Да, вау-вау не можна назвати, однак я ще раз кажу, що форма, що розпис не часто зустрінеш. Малюнок в один в один на чашки, оскільки він по всій формі, бачите, по всій формі виконаний. Один в один такий же малюнок і на блюдечку має місце. Бачите, ось таке. Тепер по клейму. Та ж сама восьма група складності, і це період 60-х років. Ось такі красуньки поповнили мою колекцію. Так, це все українські представники, це все представники українських фарфорових підприємств. А далі підуть чайні пари, від яких, чесно кажучи, я отримала трішки-трішки смутку. У мене давним-давно було ось таке блюдечко. Це блюдечко, воно таке не схоже на наші українські блюдця, тому що воно досить таке глибоке. Видно, для того, хто на Росії любив з таких блюдець чай пити біля самовару, воно таке досить таке глибоченьке. Маючи його в своїй колекції, я також хотіла, це дульово, бачите, ось таке. Я хотіла придбати до цього блюдця, звичайно, чайну пару. Я от одного покупця побачила чайну пару ось таку. І ви знаєте, коли мені малюнок скидала, він був от схожий до червоного, а отримала я в оранжевому кольорі оцю чашку. І, чесно кажучи, я дуже і дуже засмутилася. Тому що у мене тепер іде розпаровка, і в мене мало того, що я досить дорого заплатила за цю чашку, з пересилкою вона мені взагалі обійшлася 300 гривень. Одна ця чашка. Отримавши її і приклавши до чайної пари, крім смутку, я нічого не отримала і повного розчарування. Тому це буде для мене хорошим уроком на майбутнє повністю запитувати по кольору всі заміри, абсолютно, з якого сервізу, максимально інформації. Не наступайте на ті граблі, на які наступила я, для того, щоб не повторювати моїх помилок. Так, це чайна пара ось така.
Напівпара, мабуть. І ще одне моє розчарування. Я в останній час хочу придбати декілька цікавинок в гарному стані періоду 20-х, 30-х років, виконаних на старих кузнєцовських формах. І знову ж таки, історія із попередньою чайною парою. Подивіться, досить такий гарний. Я люблю взагалі квіткові мотиви в порцеляні. Досить така натуралістична трояндочка. Бачите, напівкриття. Дуже, дуже тоненький фарфор, дуже. І це стара кузнєцовська форма. Бачите, такі у вигляді бочонок, чашечка у вигляді бочонка виконана. Легусінька, прилегусінька. Це 20-ті роки. Ось таке клеймо. Да, є трішки потертість позолоти, однак вона невагома і, я вам хочу сказати, абсолютно ціленька. Бачите, ручка така у вигляді трикутничка. У мене такої форми ще не було в користуванні, от, наприклад, і я з задоволенням придбала цю чашечку. Продавець продавав це блюдце. І ви знаєте, воно було, продавав блюдце, так як було написано. І воно було таким чином сфотографовано, ну це було окремі речі. Воно таким чином сфотографовано, що мені показалося, що це чайне блюдце. Я не знаю, як так в нього вийшло. Розумієте, таке зробити фото. Слухайте, коли я його отримала, це розеточка <laughs> для варення. Єдине, що мене порадувало, що ціна була досить таки приємна на ці обидва предмети. А я ще раз кажу, що вони продавалися різними оголошеннями. І ось таке чудо-юдо у мене з'явилось в колекції. Тепер буду шукати, звичайно, блюдце. Я знаю, яке це блюдце до цієї чашечки. Ну, а розеточка лишиться. Ну, також, бачите, доволі таки непоганому стані. Лишиться як доповнення до майбутньої, сподіваюсь, повноцінної чайної пари. Ось такий огляд. Якщо сподобалось, прокоментуйте, поставте вподобайку, підтримуйте україномовний канал, щоб розуміли, що це українці, а не росіяни. Тому що багато хто, які дивляться з країн бувшого Радянського Союзу, вони думають, якщо канал ведеться російською мовою, що це ведуть росіяни.
а не українці. Буду дуже рада вашим вподобайкам, вашим коментарям. На сьогодні все. Якщо сподобалося, ще раз повторюю, підтримайте мене, мені буде приємно. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі.